Вітаю вас, глядачі інформаційного порталу ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Сьогодні у Золочеві для підприємців проводять тренінг «Фінансові можливості для підсилення українського підприємництва». Про це та інше дивіться у сюжеті.
Такі тренінги ми проводимо не тільки у цій громаді, ми їздимо по всій Львівській області протягом декількох місяців і проводимо 30 подій, 30 тренінгів, 20 з них офлайн, 10 з них онлайн, тому якщо хтось не встигає долучитися, ми завжди запрошуємо їх і на онлайн також. На самих тренінгах ми здебільшого розповідаємо про грантові можливості. Після 24 лютого у бізнесу, у підприємців з'явилась чудова можливість скористатися грантовими можливостями. Це коли існує підтримка саме безповоротна, коли донор міжнародний або урядовий може виділяти кошти на розвиток бізнесу, на проєкт для розвитку. Звісно, що, наприклад, держава і більшість донорів зацікавлені саме в тому, щоб ми працевлаштовували людей, адже з повномасштабним вторгненням існує здебільшого ще більша проблема з працевлаштуванням, великі заводи зруйновані, і от саме малий та середній бізнес в нас проявили найбільш стресостійкість, найбільшу резильєнтність і готовність до змін і переформатувань своєї роботи. І от, власне, саме малому та середньому бізнесу зараз є можливість отримати гранти, і ми про них розповідаємо. Розповідаємо про те, які існують нюанси, на що варто звертати увагу, чому не варто боятись звітів, яких інколи бояться. Головне те, що донор – це не той орган, який буде вас штрафувати, карати. Варто спробувати. Часто підприємці просто бояться, а ми йдемо для того, щоб переламати цей страх і показати на прикладах, тому що ми розповідаємо реальні історії підприємців, які вже змогли, що це все можливо, це все реально, і грантами користуватися, власне, треба. Сьогоднішній тренінг ми проводимо завдяки підтримці програми розвитку ООН в Україні та за фінансування Європейського Союзу. Це наші донори, завдяки яким стала можлива проведення таких тренінгів у громадах Львівської області. Це наші надійні партнери, які нас підтримували на старті і продовжують підтримувати зараз.
Тренінг, який сьогодні проводиться, реально корисний для мене, оскільки ще до війни кілька років я намагався знайти інформацію, як отримати грант, куди звернутися. У свій час звертався я у Львівську обласну адміністрацію, ходив по цих поверхах в різні відділи. Ну, в принципі, нічого корисного для себе я звідтам не виніс, і так це питання повисало в повітрі. Оскільки я займаюся виробничо-комерційною діяльністю, у мене є кілька ідей, і їх реалізація пов'язана з відповідним фінансуванням, на яке з точки зору обігових коштів явно не вистачає. Тому питання Отримання гранту, відповідно організації створення відповідного пакету документів і в дальнішому використання для реалізації мети, яку я маю, звичайно, важливо є для мене. І сьогодні я реально отримую корисну інформацію по цьому питанню і надіюся, що вона мені допоможе в реалізації можливості отримання гранту і здійснення і реалізації цієї мети, яку я ставлю перед собою.
Моя участь в сьогоднішньому заході є немаловажною, оскільки хочеться більш детальніше презентувати власне програму, яка стосується відкриття власної справи або розвиток власної справи, тобто грант від 50 до 250 тисяч на отримання. Програма є дуже хороша. В нашому регіоні вона діє вже з початку липня 2022 року. І Львівщина фактично лідирує у цій програмі, займає третє місце по наданню власне отих грантів. Немаловажним є також, будемо говорити так, продовження гранту, це є ряд компенсацій, які передбачені законодавством і є в активних програмах Центру зайнятості для того, аби бізнес, який започаткувався або розвивався, також укріплявся робочими місцями, які служба зайнятості допоможе компенсувати витрати на оплату праці таких людей, а тим самим гарантувати працевлаштування людей на більш довший період часу на підприємстві, тим самим ж покращити економічний розвиток нашого регіону, зокрема Золочівського району.
Ми в інвест-офісі займаємося першочергово тим, що ми консультуємо підприємців або майбутніх підприємців, як отримати додаткове фінансування, тобто як залучити кошти в свій бізнес, а не лише за рахунок власних коштів, здійснювати свою діяльність, розширятися, наймати людей. Сьогодні ми приїхали, це вже 15-та громада, куди ми приїжджаємо з таким візитом, де ми проводимо тренінг, розповідаємо безпосередньо, як інвест-офіс співпрацює з кожним підприємцем, про те, які програми є, як можна успішно отримати те фінансування, тобто заповнити грантову заявку і подати бізнес-план, щоб він був схвалений грантодавцем і нарешті отримати ті кошти в свій бізнес, залучити їх і успішно їх реалізувати. Так? Тому нашою метою є те, щоб кожен підприємець України був освідомлений в тому, що є такі грантові програми, є така можливість, адже до початку війни такі гранти існували тільки на соціальну сферу.
То зараз кожен підприємець має таку можливість. Всіх готова приймати в нас офіси. Спочатку кава, розповідь про те, чим займається підприємець, чим його підприємство є особливим або ідея його є особлива, адже це важливо при написанні грантової заявки. І після того ми підписуємо договір і вже готові надавати не лише безкоштовну консультацію, а й безпосередньо супроводжувати від початку, тобто від подачі заявки до самого кінця отримання тої заявки. Також допомагаємо, ну якби розказуємо про те, як має відбуватися звітування, як з грантодавцем налагодити зв'язок, щоб підприємці бояться того, бо для них це ново, як це я буду з якоюсь міжнародною організацією спілкуватися, на якій мові, на українській мові. То не страшно, на українській мові і звітування на українській мові.